Характерний звук наш. Клас. У нас є ось такий бульйончик. Пахне дуже-дуже ароматно. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, де ми готуємо, розказуємо, показуємо. Мене звати Іван Іванчук, і у нас черговий рецепт, де ми будемо готувати в нашому автоклаві. Будемо це все закручувати, збирати і в кінці будемо смакувати. Отже, у нас новий відеорецепт, в якому ми будемо готувати кролика. Можна сказати, що це тушонка, але дивіться, я не буду це так називати. Це буде тушкований кролик просто. Тушкований кролик або гуляш з кролика. Бо кролик – це класно, це дієтичний продукт. Насправді, хтось каже, він дуже схожий до курки, але це не так. Відмінністю є, що кролик – це гіпоалергенний продукт. Тому його класно вживати і діткам, і дорослим, і у кого є якісь проблеми, можливо, проблеми з холестерином. Бо він дуже дієтичний, невелика кількість калорій. Ми приготуємо трошки незвичніший рецепт, не просто візьмемо, засолимо його і будемо в баночки закладати, додамо ще трошки спецій, додамо трошки трав, щоб воно було набагато апетитніше, соковитіше і щоб коли прийдуть ваші гості, ви могли відкрити ту же баночку і сказати, у мене буде кролик сьогодні, бо, по-перше, це вже вишукано звучить, а коли він буде добре приправлений, добре смакувати, це взагалі буде супер. А може він виступати як основною стравою, чи у вас може бути до цього якийсь гарнір, там, не знаю, картопляне пюре супер класно зроблено. До речі, якщо ви пам'ятаєте, ми у попередніх відео готували картопляне пюре, і я розказував, як його правильно та смачно приготувати. Ось, а хто не дивився, дивимося. Вертаємо на відео назад, дивимося попереднє. На це, якщо ви новий наш глядач, підписуємося, ставимо вподобайку і чекаємо нових відеорецептів. Отже, що нам потрібно для того, щоб приготувати нашого кролика? Нам потрібні лимони, але загалом нам потрібно буде тільки цедра лимона. Нам потрібен тим'ян. Ви можете насправді використати будь-яку іншу спецію, яка вам подобається. Можливо, вам розмарин, ялівець буде подобатися, може лемонграс вам зайде. Все на ваш смак та розсуд. У нас є кролик. Взагалі, краще використовувати свіжого кролика, але якщо він все ж таки був попередньо у вас замочений, потрібно, щоб він добре відійшов, але його потрібно буде замочити у підсоленій воді, щоб він був більш соковитіший. У нас будуть спеції, у нас буде чорний перець, у нас буде чесничок, сіль, духмяний, ну і власне то все, що нам потрібно. Якщо ж у вас кролик прям дуже-дуже дієтичний, ви хочете чуть-чуть жирніше, щоб було, ви завжди можете додати смальцю, наприклад. Експериментуйте, пробуйте. І якщо вже хтось готував, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас вийшло і який рецепт ви використовували. Наш рецепт буде наступним. Що нам потрібно? Дивіться, загалом у мене є десь близько півтори кілограма кролячого м'яса. Але воно не чисто, там є кісточки. От я разом це все порізав ось на такі невеликі шматочки і ось їх буду використовувати. На цю кількість я візьму декілька зубчиків чеснику, я візьму чорний перець і от прямо буду до ступки давати. Ви можете використати чорний молотий перець, ви можете в блендері це перебити. У мене є ось така ступка, де можна це все гарненько буде перетерти.
Тому я додаю грам п'ять, десять, давайте десять, ось так, міксу перчику. Я додаю коріандру туди, небагато, грам два-три. Я додаю духмяного, дві штучки, на цю кількість м'яса, що в мене є. І окремо буду його підсолювати. Я спочатку спеції розітру, а вже потім буду додавати цедру лимона, чесничок, щоб зробилася ось така паста, в яку я це все замішаю. Отже, я спеції перемолов, виглядають вони зараз ось так, ступкою перероблено, запах просто неймовірний. До цього я буду кидати чотири зубчика часника, додаю тим'янчик, але додаю тільки ось цю частину. І буду додавати цедру лайма. І це все разом перетремо в пасту. На цьому етапі можна додати трішки солі, тому що сіль допоможе це все разом з'єднати, так як чесничок пустить сік. І додатково будемо додавати ще до м'яса сіль. Додаємо цедру нашого лимона. Я гадаю, що одного лимона буде достатньо. Тут уже на ваш смак та розсуд. Тільки пам'ятайте, не додаємо ось цю е, дуже білу частину, бо тому що вона буде гірчити. Додаємо тільки верхній шар. Ви можете це зробити на вашій звичайній терці, або, як в мене, взяти ось такий агрегат мікроплен. І розмішуємо все разом. Це буде нашим сухим маринадом. І ось наша ця маса з спецій, з тим'яну, з цедри, з чесничка ми будемо відправляти до нашого кролика. І це все гарненько перемішати. І пам'ятаємо, що нам потрібно ще додати солі. Ось такий гарний, ароматний, супер ароматно ефірні олії від цедри лимона випустили свої ароматичні такі властивості. І ось так у нас це все виглядає. Це буде супер дієтичний приправлений кролик. Отже, наш кролик замаринований, він у наших спеціях, він підсолений з тим'яном, з оцим усім, супер смачний, супер ароматний, дуже гарно пахне. Будемо закладати в наші баночки та після цього будемо відправляти в наш автоклав. Будемо готувати при температурі сто десять градусів тридцять хвилин. Дивіться, я гадаю, у нас вийде близько трьох баночок. У мене є мій незмінний помічник, який допомагає мені це все разом зібрати, щоб воно було гарненько, акуратно. І буду наповнювати кожну баночку нашим м'ясом. Знову ж таки, ви можете додавати сюди овочі, ви можете додавати морквочки, цибулі, можете мішати його з курочкою, можете з жиром мішати, додавати додатково, давати тільки м'ясо кролика. Все на ваш розсуд.
Я ось це гарненько так змішаю і притисну. Ось так гарненько баночка виглядає, наповнена м'ясом, воно трішки зменшиться. Кролик загалом не має багатько жиру, тому там не буде супер виділятися якогось колагену і м'ясного соку, але це можна виправити наступним, додавши жирку, додавши трішки олії, додавши трішки води, що ми, напевне, і зробимо. Я загалом люблю, коли м'ясо воно соковите, воно має якийсь свій м'ясний сік, або ти просто допоміг і зробив це, чи додавши там, не знаю, випарене вино від овочів, оце все разом воно змішалося, і воно супер ароматне і дуже гарно смакує. Отже, в мене вийшло три, ну добре, не, не повна одна баночка, це буде нам на пробу. Три баночки вийшли. Будемо закривати ось такими кришечками. До речі, такі кришечки ви у нас можете замовити на сайті. І будемо в автоклав відправляти. Гарненько притиснули, закрили, поставили. Друзі, наш кролик готовий, наші баночки вже трішки вистигли. Воно не застигло ось тим жирком, салом, бо його там, по-перше, є мало, а по-друге, ну вони ще тепленькі. Ми знімаємо, ми пробуємо одразу і вам показуємо, розказуємо. Вона тепленька, маємо ось наших дві-три баночки. Виглядає апетитно, ми туди нічого не доливали, але загалом м'ясного соку вийшло достатньо багацько. Ну що, будемо відкривати, куштувати, я вам розкажу, як воно смакує і, і в принципі, ось так. Характерний звук наш. Клас, просто супер кришечки, дуже гарно справляються. Кролик пахне дуже-дуже ароматно. За рахунок тим'яну, за рахунок лимону. Він супер ароматний. Клас. У нас є ось такий бульйончик. У нас є розварене м'яско, яке я відчуваю, відходить від кісточки. У нас є ось така, ну дивіться, півлітрова баночка, це є така добряча порція м'яса. Я б сказав, це навіть на двох. На двох. Ось така порція. Треба смакувати. Пам'ятайте, у нас є кісточки, то я, напевно, візьму ось так зразу. Ой, воно супер, воно відходить. М-м. Друзі, воно дуже соковите, дуже смачне. В міру підсолено. Спеції, дієтичний кролик, оцей бульйончик. Я хочу навіть його скуштувати. М-м. Дуже смачно. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за новими рецептами, за новими відео. Ставте оці дзвіночки, щоб не пропустити нічого. Готуйте, розказуйте, як у вас вийшло, і до нових відеорецептів. Пока!